Добрий день, скажіть, будь ласка, маю відстрочку, мама друга група. Для продовження відстрочки теж акт потрібен, єдиний син у сім'ї. Дивіться, якщо ви оформляєте відстрочку на підставі пункту 13, то акту про встановлення факту постійного догляду згідно додатку 8 вам не потрібно. Якщо ви оформляєте відстрочку на підставі того, що ваша мама потребує постійного догляду, такий акт вимагається. Але хочу зазначити, що до постанови 560 було внесено зміни, в яких тепер зазначено, що немає потреби подавати заново повний пакет документів для продовження відстрочки. Тому теоретично у вашому випадку відстрочка мала би поновлюватися автоматично, хоча на практиці з цим бувають багато різних нюансів і суперечностей. Чи потрібний дозвіл батька для виїзду за кордон дитини, якщо у матері з дитиною різні прізвища, супроводжує дитину мати, батьки у шлюбі, у дитини прізвище батька? Якщо дитині ще немає 16 років, то вона може перетинати кордон у супровіді одного із батьків без нотаріально посвідченої згоди іншого батька чи матері. Для перетину кордону необхідно з собою мати закордонні паспорта на дитину і на людину, яка її супроводжує, а також свідоцтво про народження. Важливо, щоб в закордонному паспорті матері в даному випадку і в свідоцтві про народження дитини прізвища, імена та по батькові співпадали.